Доброго дня, шановні! Нажарила купу печінки, котлет з печінки. Бачите, я казала, що я збила блендером печінку, відділила від прожилочок, збила її, добавила на блендері ось. Добавила сіль, перець і зблендерила ще цибульку сюди добавила. Оце. Напекла от таких, насмажила котлеток. Тепер приготовила отакий, таку заправочку. Значить, тут цибуля, морква і добавила кетчуп, який я готую для е, зими. Оце, значить, це і майонезика трошки. А, і цей букетик теж буде приймати участь у цьому творінні. Так що приступимо. Отак, слой за слоєм, шар за шаром, слой за слоєм я буду накладати отак от котлеточки зверху зараз знову. Потім так змащу другий слой, десь промащу трошки майонезом, бо ми майонеза багато не їмо. І потім в кінці покажу.